Перетворити хобі на бізнес. Харків'янин заснував у Коломиї дизайнерську майстерню з виготовлення предметів інтер'єру з дерева та металу. З початку повномасштабного вторгнення Євген Большак волонтерив у рідному місті. Під час обстрілів отримав поранення, довелось покидати домівку. Вибір зупинився на Коломиї. Тут чоловік знайшов не лише прихисток, а й друзів та бізнес-партнерів. Що з того вийшло, розкажемо в сюжеті.
Ми Ільвера, і ми виготовляємо багато різних виробів.
Ільверо – саме так охрестили майстерню з виготовлення предметів інтер'єру. В перекладі з італійської це слово означає «справжній, істинний». Ідея належить коломиянці Оксані Юрчишин, співзасновниці майстерні, бізнес-партнерці та подрузі Євгена. До слова, саме з меблів для її офісу все й розпочалось.
Мені дуже багато допомагала подруга Оксана. І мені хотілося їй віддячити. Наступний раз я їхав там по лікарях у Франківськ, і вона мені сказала, що є е, у неї кабінет, вона все ніяк не, не наважиться, там нема часу і так далі, зробити туди меблі. Замовити. І я запропонував їй зробити меблі так, як бачу я. Вона до останнього не бачила, які це мають бути меблі. Коли побачила, ми вже їх змонтували, поставили, все, обставили цей кабінет. Вона побачила це і сказала, типу, да, дуже класно, дуже цікаво, неординарно. Давай запустимо виробництво таких от всяких прикрас.
Я людина професійна і в плані цифр більше це є моя професія, і те, чим я займаюся щодня в побуті. І меблі, вони мене захопили тим, що захотілося цим ділитися. Ділитися в плані це індивідуально, це оригінально. І це я подумала, що, можливо, це дійсно хороший як бізнес, як своя справа. Я почала вже більше обговорювати це і як можна розвивати.
Всі вироби Євген Большак виготовляє вручну, ділиться за фахом професійний будівельник, тож знає, як давати раду інструментам та різноманітним матеріалам. Пригадує, перші креативні меблі та елементи інтер'єру зробив ще в Харкові для кав'ярні, яку відкрила дружина разом із подругою. Ну а далі повномасштабне вторгнення, волонтерство у Харкові, поранення, переїзд у Коломию, знову волонтерство, робота на С Т О, цілих п'ять складних операцій на руці, реабілітація, яка триває досі. Врешті народилося Ільверо – хобі, яке переросло у бізнес.
Ми експериментували багато, ми багато чого робили. Давайте не зупинятися на таких світильниках, давайте будемо там робити ще щось е, таке цікаве, неординарне. Ми зробили е, спеціальний апарат, який випалює ці блискавки. Завжди хочеться не то, щоб перевершити, а зробити таке, е, що, е, чого ні, ні в кого нема. Щоб У людей викликало захоплення і якусь радість. От, от основний посил такий.
У кожній роботі справжність природи, емоції і душа, додає Євген.
Це одна з перших моїх робіт. Е, Сумна гойдалка. Е, Сумна, бо тут ніхто не сидить. Але колись будемо тут гойдатися.
У майстерні Ільверо створюють речі, які роблять інтер'єр оселі унікальним. Вироби різнопланові – від кумедних клоунів та ельфів до класичних настільних ламп, столів, тумб та крісел. Як від маленького декору, так і до масштабних меблевих проєктів. Здебільшого, на вигляд майбутньої роботи надихає сама природа.
У нас друзі різали там у себе на території дерева, і прикорнева така, такий зріз прикорневий, і у них він довго стояв, вони щось хотіли з цього зробити. І коли ми до них попали, вони там, а можете зробити нам люстру? І ми сказали, що можемо. І зараз от є такий проєкт, це має, залили епоксидну смолу, має підсвічуватися для того, щоб був більш такий притишений, притишене світло таке, приглушене. І будуть ще додаткові лампи, щоб можна було яскраво її включити. Буде розділятися на зони і ну, так. Намагаємося так само зробити, щоб це було і функціонально, і зручно, зручно монтувати, щоб продумуємо все, все до дрібничок.
Наразі ознайомитися із продукцією Ільверо можна на офіційних сторінках в соцмережах. У задумі засновників майстерні вийти на міжнародний ринок, а також відкрити шоурум у Коломиї.
Ще думаємо, де як, бо все-таки, напевне, є виріб, який просто включає. Коли ти бачиш картинку десь в мережах, це одне, а коли ти бачиш вживу, коли ти можеш попробувати, коли ти можеш уявити, як воно буде в тебе в інтер'єрі, там чи навіть в побуті, бо ті самі е, дошки для, на кухні для розробки, і вона може бути як підносом, воно дуже оригінальне і дуже практично. Хочемо от зараз е, восени брати участь у виставках, це буде у Львові виставка Львів Design Days. Ну і найбільша це така е, мрія, але як, напевно, більше як ціль, уже не як мрія. Це також у вересні в Парижі проводиться виставка.
Коли Оксана Юрчишин опікується напрямком розвитку бізнесу, то Євген Большак відповідальний за творчий і виробничий процес. Є і те, що їх об'єднує – спільний пошук коряг.
Де б не їхали, я дивився на коряги, на якісь, не знаю, речі такі, на які мало хто звертає увагу.
І мені хотілося, я в них щось бачив завжди, і мені хотілося щось таке створювати.
Це в мене ще все-таки з дитинства я просто пригадала, коли ми вже почали цим займатися, коли з батьками їздила там на природу, ще кудись. Ми завжди щось там з мамою збирали, там привозили, там на, ну, дома на ділянку, це все було. І через енну кількість років я ніколи не могла подумати, що просто гуляючи там чи по березі річки і дивишся, ой, яка там коряга, що ви, а що ми з нею можна було якби її обіграти. Це раз. Потім мені казали, що інколи, каже, не пхайся в машину, <laughs> бо це, це ж треба, ні, це все привезти, це все в майстерню. Навіть бувши на відпочинку з друзями в Греції, також вплав, але я знайшла оригінальний кусок деревини оливи, але вже я знаю, що як яка деревина, як вона відкривається, з чим цікаво працювати. Я знаю, що олива, вона теж має дуже цікаву структуру, треба було її привезти. І воно захоплює.
Замовляючи Вільверо, ви отримаєте не просто річ з натурального дерева та металу, а реалізацію своєї ідеї, продуманої до найменших деталей. Що не менш важливо, все це буде зроблено з любов'ю і душею, зазначають засновники майстерні.